Я ж позивний історик, можу п'ять копійок вставити. Вирішую вернутися в Україну, піти на фронт. Батько каже, не роби херні, закінчуй навчання. Ну, бо треба, щоб хоч в когось було вище юридичне. <laughs> Да. Насправді зараз навіть цій війні формується еліта і цвіт цієї нації, тому що вона показує, хто є хто.
Розкажіть, будь ласка, ваш шлях коротко. Як давно ви служите?
Півтора року вже служу. Ну, як я думаю, у всіх війна почалась з повномасштаб... ну, з повномасштабного вторгнення, така серйозна війна. Ну, в той момент я був за кордоном, мені дзвонить мама, зі мною прощається, плаче, сльози, мене теж там непонятки. А, батько каже, що типу, все буде добре. Вирішую вернутися в Україну, піти на фронт. Батько каже, не роби херні, закінчуй навчання, треба, щоб хоч в когось було вище юридичне. <laughs> Я довго дуже приймав це рішення, якби там десь пару днів не виходив з квартири. Шлях до війська в мене був достатньо логічний. Батько пішов на фронт, брат перед цим був в АТО, добровільно мобілізувався, пройшов Б З В П, потрапив спочатку до птахів Мадяра, потім перевівся сюди.
А чому обрали?
Тут багато знайомих батька служило, і вони якби теж казали, типу, давай приходь, типу, тобі буде цікаво.
А зараз на чому літаєте?
Зараз літаємо на Сонгберді, Б П Л А літакового типу. Є свої нюанси, але мені подобається.
Покажіть іграшку. Я думаю, що багатьом це просто дуже цікаво.
Саме давайте. Хоча б тушку. Далі вже розберемося. Покажемо, бо там крила, він трьохметровий.
Угу.
Хрен збереш. Ну, якби ось така іграшка. Можу, можу башку надіти, якщо цікаво. Ну, воно, в принципі, особо нічого не поміняється. Можу так зробити. Керується ну, таким джойстиком. Якось так.
Не заважає там, от, е, ну от що от, син Луценка там.
Що саме? А, типу, що син? Слухайте, за півтора роки війни я вже наслухався і приколів, і подобав. Служив, як і всі, ну, я б не сказав, що якісь особливі до мене там привілегії. Коли на Б З В П прийшов, у всіх було здивування, типу, що ти сюди поперся, потім знають, хто ти, кажуть, та ти ідіот, у тебе стільки було варіантів, типу, увільнуть. Бо я вернувся з-за кордону, щоб служити. Вони кажуть, ти, конечно, красавчик, ну, з мозгами в тебе щось не цивво, пойдеш далеко в Америці.
Я, до речі, підтримую. Ви знаєте, це, в принципі, загально прийнято на Заході, наприклад, у британців історично в традиції еліта, вона теж була на війні.
Навіть цій війні формується еліта і цвіт цієї нації, тому що вона показує, хто є хто. Ми не окремий вид, ми теж люди. Ця війна просто формує по факту еліту, яка буде продовжувати шлях цієї країни в подальшому. І історично так склалося, що якби люди, які воювали, вони щось знають про братерство, про честь, про гідність, про слабкість, про моменти підтримки. Вони будуть, я думаю, формувати сутність української нації.
Яку б ви пораду дали Нашому, ну, от нашому поколінню, вашим ровесникам, наприклад, які вагаються, які задумуються, хтось не хоче.
Для кого? Ну, дивіться, насправді ніхто не створений для війни. Немає такої людини, яка була створена, щоб вбивати, щоб нищити, щоб калічити. І нічого в цьому геройського немає. Я коли сюди йшов, я теж був наївним пацаном, який думав, що егегей, шаблюкою на голову і вперед. Ні, ну це неправда. Це марудна, страшна, дурна робота, яка нікому насправді не підходить. Але ти маєш знайти нішу, в яку ти можеш залізти і працювати як маленький гвинтик в самій системі. Але я всім рекомендую насправді пройти хоча б Б З В П або хоча б тренування. Ну, по-перше, спробувати себе. А по-друге, треба трошки подумати, що якщо ви вагаєтеся і думаєте, що хтось за вас це зробить, ніхто за вас це не зробить. Якщо закінчимося ми, то закінчиться Україна.